Розважальний парк Уруру. Ось такий вигляд десь з п'ятого поверху. Це у нас гірки. Тут три гірки. Ну, цікавіші це нові гірки ось там. Ще ось там в лісу є різні атракціони невеликі, динозаври. Там на плоту можна кататися. Класний парк. Вхід коштує п'ятсот гривень. Самі перші зайшли в Уруру. Так що зараз будемо розважатися з дітьми. Змагання хто кого. Хочу спочатку з цієї з'їхати, потім, якщо вистачить сміливості, з'їхати з цієї. Не так страшно, так що можна йти на велику. Зараз поїду із горки спіраль. Вона не дуже страшна, діти з задоволенням з неї з'їжджають. Поїхали! Уху. Куди? Сюди підемо? На цю горку?
О, да.
Ух! Класно. Ось так виглядають великі гойдалки. Нові конструкції в Уруру. Минулого року їх не було. Так що зараз будемо вивчати, що це таке і як на цьому кататися. О, щось знайшли.
Мы идем на гигантские батуты.
На батути, на ті. Так давайте тут подивимося, що тут є.
А, что это вообще? Вам здесь все стрёмно?
О, павучок. Я так зрозумів, тут треба наверх залазити. Прикольний Кінг-Конг.
Знаешь, як бабушка нічого.
Та я можу... Туди можна залізти.
Я проверю, что это есть. Так, а где триматись? Ой, ничего там. Просто пустая комната. А. А кошка только во рту этого может.
Діти не захотіли залазити на цього Кінг-Конга, а я вирішив залізти. Зараз подивимось, куди забреду тут. Щось тут темно, нічого не видно. Але ми ліземо, ліземо. О, горка. О, зря вони не залізли сюди, тут є горка. Така штука якась. Горка, будемо з'їжджати.
Это барабан. Барабан.
О, ще одна лазанка. Для дітей. Ну тут цікавіше, ніж дитячі площадки у місті.
Это надежда, что будут пауки.
Що, ліземо на самий верх?
Да. Ого. Тут круто. Тут круто. Это просто домик для
О, ліземо.
три домика.
Сподіваюся, я пролізу тут.
О! Смотри, у меня балкон. Тут просто балкон, типа. Типа сетка. Боже, полностью вспотел.
Ага, спекотно. Відчуваю себе в тюрмі. <laughs> А туди злізете?
Добре. Микс. Это просто не, не совсем. Они шатаются, да.
Туди я вже не полізу.
Нет, все под контролем. Что там? Блин, тут рил тянет. Ты туда спрыгнул? Не спрыгнул.
А, я знаю, звідси теж можна залізти.
Стоп, а как мы? Типа нам назад возвращаться?
Та от, бачиш. Ноги туди став і злазь.
А, не, я там велика вероятность упасть. Высоко?
Отак ногами і все, нічого страшного немає.
Давай!
Новий атракціон будемо пробувати. Як воно там? Сикуни стоять, не хочуть йти на атракціон. Мене хочуть іспитати, а потім вже подумають, йти чи не йти на атракціон. Так, піднімаємось. Високо, високо. Головне телефон не впустити. О, кружляємо. <laughs> О, клас. Мені вже подобається. <laughs> Круто. Трохи не очікував різких падінь. Ну, круто. Круто, чесно, круто. Ой, йо-моє, що телефон не впустив.
Главное, чтобы сандали не упали.
Вмовив Максима. Як настрій, так собі.
Высоко.
Та не дуже.
Просто крутится, просто крутится.
Ну, зараз трошки впадемо.
Фух, я думала, она будет страшнее сейчас.
Ну от і все.
Я сказал просто.
Будинок тиква. Що там всередині? А, зачинено. І вікна. Нічого не видно. Йдемо далі. Мабуть, машина в аварійному стані. УАЗик. Прикольно тут з динозавром. Парк юрського періоду. Динозавр працює? Динозавр не працює. Шкода. Мабуть, поламався. Ось такі тут динозаври класні. На справжніх схожі. Прикольно. От датчики руху стоять, якщо проходиш, вони включаються. Висота неймовірна, звісно. Прикольно. А тут у нас ось такі великі батути підвісні.
Погнали.
Там щось будується.
Вот это очень опасно.
Йдемо бігати. Тут, звісно, класно.
Это самое элементарный батут. Пробуй прыгнуть, пробуй прыгнуть. Да ты, блин, ты все боишься. О! Это дуже стрёмні, це дуже стрёмні батути. О, давай покинем. Бро, прям заберу. Вот, дай Нужен еще больше!
От дітям радості скільки. Шкода, що в моєму дитинстві не було таких розваг. А були більше як вуличні з петардами і всяким сміттям. Літаки паперові. Багато чого було. Також весело було, тому що дитинство то дитинство, без цього ніяк. Але зараз тут в Уруру трохи відчуваю себе дитиною, тому що класно. Хто тут не був, рекомендую приїхати з дітьми. Дуже класно. А там просто букашка, давай, не бійся.
Ты боишься вот этого? Нет.
Ось схема парку. Ну, це стара, тому що тут вже нові атракціони з'явилися. Кому цікаво, робіть на паузу та роздивляйтеся.
Я буду звідси скатываться.
Вид знизу. <laughs> Нічого. Ось так, бо тут виглядає знизу. А там горочка. Ось так от. Вона не екстремальна.
Класс.
Давай, поїхали. Та розгон треба було зробити. <laughs> Ось така тарзанка. Головне триматися, щоб не впасти. Все, поїхали. Буду пробувати з цієї великої з'їхати. Сподіваюсь, серце не зупиниться. Фух. Заліз на вершину. Буду з'їжджати. Якщо бачите відео, значить я вижив. Друзі, я вижив, це просто неймовірно. Було страшно, але я це зробив. Наступного разу буде не так страшно. Ось там ми каталися, ось такий прикольний атракціон. Особливо, коли сильно вниз кидає, то прикольно.
Шахта з гірками. Треба залізти наверх, щоб з'їхати з горок. Зараз сам спробую.
Я один раз напился и не тримался.
Лабіринт.
А, сюда.
Максим, а яка саме цікава, не пам'ятаєш?
Жовто. Я еще Да, да.
Це оця, так? О, для мене місця мало, але я спробую залізти.
Ничего не вижу вообще.
Та на угад лізь.
Я потримаюся секунду. Фух, я...
Що, давай, з'їжджай.
Это очень стрёмно.
Та що ти розповідаєш, Максим? Ти що там впав? І тут для мене була повна несподіванка побачити таку картину. Ну, пощастило, батько дитини зміг її відтягнути вчасно, так що дитина не постраждала.
Нормально встиг.
Чуть дитину не збив. Трохи не додивилися за дитиною. Я так трошки постраждав, ну нічого, живий. Хотів собі таке ліжко водяне. Ну, попригай, Максим. По катушки.
Прикольно.
Може, сильніше вас? Ні, не треба.
Ставьте лайки!
Що ти кажеш?
Поставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Йдемо на розвідку через динозаврів. Може, щось знайдемо цікаве в цьому парку. О, імітація скелету.
Ой, там много чего.
Динозаври напали на літак.
Ну
О, лазанка якась, не хочете залізти? Що тут? О, тут у нас ще яйця динозаврів є. І там ще динозавр є. Рухається голова.
А, яйцо динозавр.
А, не хочете в яйце залізти?
О,
Побути динозавром маленьким.
а можно попробовать? О, Ми народжуємося. Там язик відірвається. Ой, пузик, пузик. А подивись на низ. Він так мило виглядає, а внизу. Оу. Де?
Щось він якийсь тихесенький.
Ні, мене.
Анкілозавр.
О, хвостом тоже двигает.
Він любить. Він не хоче пити, може.
Я не видно. Не сходно.
А там можна на динозавра залізти.
Огороду. О! Да, здесь. <laughs> Они украли яйцо.
А.
Ого.
Шипить, як наша Нюша, так?
Да.
<laughs>
Це на аніматроніку покаже.
Так залазьте, посидите.
Його можна трогати.
О боже!
О боже, у нього вроде.
Та сідай, не бійся. А ти бачиш, тут е, ручки газу є. <laughs> Понатискай щось, може щось буде.
О! Не-не-не, я боюсь.
<laughs> Боїшся? А, тут прис... це атракціон, треба пристебнутися.
А мне?
Може, він не працює зараз.
Я пристегну.
Така чудова гірка, хотів з'їхати, але зараз не працює. А, так, там гніздо є.
Дивись, там гнездо. О, він руку. Да, а там гнездо прям.
Великий птах з яйцями. Як правильно називається? О, ось. Птерозавр. Прикольний. Череп знайшли ось такий.
Або. Ну, вот это. Они работают, датчики здесь есть? Є.
Ну, воно не працює, але це все одно енергія.
Не, не працює. Ай.
Але все одно енергія.
Датчик руху не працює?
Угу.
Ясно.
Є.
Це ребра.
О,
Ну, а тут є хто у нас?
а здесь что-то.
Олені, а он олень. Сховався.
Здесь что, еще дальше может? Это что, бесконечная Уруру?
Ага. Та ні, ми просто сюди не ходили.
О!
Якого великого динозавра ми знайшли. Так, цікаво, рухається чи не рухається? Щось датчик руху не працює. Величезний, блин.
О, звуки іздає, але не рухається. Класний динозавр.
Все, еле-еле работает.
Все, він око закрився.
А,
А, відкрився.
А, типа просто рычит.
О, а це його скелет мій брата.
А мы достанем.
хочу потримати за хвіст динозавра.
Вот это он сильно.
А йому не подобається, ричить. <laughs> А, високо, так? <laughs> Не дістаєте. <laughs> Тут на території є кафе і туалети знаходяться, також є камера схову, де можна закрити свої речі. Ось така камера схову на коду. Ось інструкція, як користуватися. Місцевий транспорт.
Э, ничего нема.
Електрична тяга, як я зрозумів. Ще один транспорт. Що мені подобається в Уруру, те, що можна брати з собою їжу, воду і спокійно тут посидіти та перекусити. Наприклад, коли ходив з дитиною у Fly Kids, там навіть питну воду не можна було пронести, аби там все купували. А тут все цивілізовано, можна з собою принести та споживати. Позаду мене є столик, це територія лісу, і можна спокійно собі посидіти та перекусити. За що мені це подобається.
Ну що, тут можна туди.
Коли вдруге з'їжджав з цієї горки, переді мною була жінка, питає, а чого всі, хто спускається, не кричить? Я їй відповідаю, що просто сил немає кричати, тому що тебе так прижимає така швидкість, що просто не встигаєш крикнути. Хоча вона мене здивувала, вона кричала. Чомусь не працює цей атракціон, навіть не знаю чому. А, бачу. Він працює в будні дні з тринадцяти тридцяти. Так що через півгодини відчиниться і будемо кататися. Дуже класно. І за нього не треба платити. І кататися можна скільки хочеш. Це круто. Тут ще поруч ось така крута лазанка. А ось стоянка. Вже дуже багато машин. Людей вже в обід дуже багато тут. Вже на ось той високий атракціон. Черга велика там. Людей двадцять стоїть в черзі, щоб покататися. Добре, що ми до цього покаталися на ньому. Погано, що водою не поливають, тому так повільно спускаються всі.
Ось під такими навісами там можна сидіти. Дуже зручно. Люди на плотах катаються, але там треба мати певні навички, щоб нормально управляти плотом.
Тут тоже возле нас раздулся.
Ага.
Макс, давай в нашу лужу. А мы там, это наш первый тазик, мы туда залезли.
Ну все, я перший клієнт. Зараз буду кататися. Атракціон запрацював і всі збігаються сюди, щоб покататися. Давай швидше, швидше. Максим, біля мене будеш сідати. Все, діти встигли, так що будемо вирушати.
Сильнее давай, все, молодец.
Починається. Зараз будемо їхати.
Потихонечку. Потихонечку.
Поїхали.
Зараз будет туда-сюда.
Зараз все вище і вище буде. О, розділ.
Мне вообще без разницы. Это скучно как кататься. Я думаю, будет веселее.
Поїхали. Летимо. <laughs> Класно. Просто супер. Ось так виглядає і зі сторони.
Ціни на морозиво в кульках. Солодощі. Американо тут купував. Ціна була сорок п'ять гривень. Холодний квас шістдесят гривень. Ну, ціни, можна сказати, як і у всіх подібних закладах. Хочу вас попередити з приводу входу. Вход тільки один раз. Тобто, якщо ви приїхали на машині, відразу беріть ці речі, тому що якщо вийдете, то заново треба платити. Щоб ви розуміли, територія закрита, платите п'ятсот гривень за вхід з однієї людини. Забавка для дітей, що їм ще потрібно? Трохи калюж, ручейків і тут цілий двіж серед дітей. Щоб політ тривав три секунди, треба дві хвилини збиратися на вершину. Тут ще є ось такі машинки. Повільні, вони по рельсі їздять. Ось так от. Також починають працювати в обід. Їдемо на машинках. Ось там платні машинки. І ще щось тут платне, але я так і не зрозумів, що саме платне. А так все входить в ціну квитка. Що найголовніше, атракціони безкоштовні і без ліміту можна кататися.
Розумієш, який той? Лесик безстрашний. Він по всіх просто катається.
Що я хочу сказати про наш відпочинок? Відпочинок просто супер. Активний відпочинок з дітьми дуже класно, дуже подобається. Можна відчути себе реально дитиною, тому що багато розваг не тільки для дітей, але й для дорослих. Але розваги для дорослих такі, як для дітей. Дуже класно, дуже позитивно. Діти зараз катаються на каруселях. Їм це саме більше сподобалося, тому що там ліміту немає, скільки хочеш, стільки й катаєшся. Людей багато. Рекомендую приїжджати в будні дні, тому що на вихідні дні тут дуже багато людей, із-за чого великі черги на атракціони і так далі. Уруру знаходиться біля Львову. Можна легко знайти по Google картам або перейти на їхній сайт. Це не проблема, якщо шукаєте додаткову інформацію. Ми зараз вже будемо збиратися додому. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Хто буде у Львові, обов'язково приїжджайте в Уруру. Це не реклама, це просто побажання. Такий відпочинок просто клас.